Всім привіт! Назар Задніпровський – відомий актор, який грає у Національному академічному драматичному театрі імені Франка. Також він активно знімається в фільмах і серіалах, де найкраще проявився як комедійний актор. Найпопулярнішими з участю Задніпровського стали роботи «Скажене весілля», «Будиночок на щастя», «Великі вуйки» та інші. За свою професійну діяльність Назар отримав звання народного артиста України. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто дружина актора та як виглядають його діти, а також про його творчий шлях. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Майбутній актор народився у 1975 році в Києві. Вся його родина є акторською. Тато Лесь Задніпровський, мама Зоя Сівач, дідусь Михайло Задніпровський та бабуся Юлія Ткаченко. Також Назар є правнуком колишнього директора театру імені Івана Франка Семена Ткаченка. Цікаво, що Задніпровський спочатку не хотів йти стопами рідних, натомість він тяжів до кулінарії. Однак після розмови з батьком вирішив, що хоче продовжити акторську династію, а приготування їжі залишити своїм хобі. Я мріяв відкрити при театрі кафе та пригощати акторів, але потім, поговоривши з батьком, зрозумів, що треба вступати до театрального, а кулінарію зробити своїм хобі, розповідав Назар. У 1996 році Задніпровський завершив акторський факультет Київського інституту театрального мистецтва імені Івана Карпенко-Карого. Ще під час навчання він дебютував у кіно, зігравши у художній стрічці «Дорога на Січ». Там головний герой прямує на Запорізьку Січ, аби боротися за православну віру. У 1997 році Задніпровський почав грати у Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Там він виконував такі ролі: Стьопочки у виставі Мартин Боруля Карпенко-Карого, Валента у «Адвокат Мартіан» Лесі Українки, Мотла у Тев'є Тевель Шолома Алейхема, Леоніда Попагатто у «Моя професія сеньор з вищого світу». Паралельно з кінця 90-х Назар почав зніматися в кіно. У 1998 році він зіграв у телесеріалі «Пристрасть», знятому на основі повісті Марка Вовчка «Павло Чорнокрил». За сюжетом герой вбиває свою дружину, аби бути з коханкою. Пізніше він має невеликі ролі у фільмах «Плакальщик» або «Новорічний детектив» і комедійному серіалі «Весела хата». У 2005 році Задніпровський з'явився у популярному на той час серіалі «Леся плюс Рома», де виконав роль лікаря. Також актор грав у мелодрамах «Кактус та Олена», «Зачароване кохання», «В мережі», «Великі почуття».
Велику популярність Задніпровський отримав, знявшись у комедійному телесеріалі «Останній москаль». Там йому дісталась одна з головних ролей – гуцульського колоритного чоловіка на ім'я Штефко. Стрічку по-різному оцінювали в українському суспільстві. Хтось вважав, що творці вдало передали місцеві особливості жителів Карпат, тоді як інші критикували, що українців показували недолугими та неосвіченими. Зазвичай ми бачимо Назара Задніпровського у тій чи іншій стрічці, а поряд акторки, що грають його дружин, та в житті чоловік одружений зовсім з іншою жінкою, яка народила йому двох дітей. У сімейній комедії «Будиночок на щастя», яка пережила 5 сезонів, Назару Задніпровському довелося грати з Віталіною Біблів. Вони зображували подружжя Ковальчуків. Оскільки знімання тривало майже 3 роки, то актори хоч і не зразу знайшли спільну мову, тож із часом жодного дискомфорту, перебуваючи поряд, не відчували. У «Скаженому весіллі» та «Скажених сусідах» партнеркою актора стала Леся Самаєва, і хоч за сценарієм їм частенько доводилося сваритися між собою, на знімальному майданчику пара створила чудовий дует. Після 3 частин повнометражної стрічки було прийнято рішення знімати серіал із тими ж головними героями. Єдина відмінність – Назару довелося відпустити вуса. «Ромео і Джульєта з Черкас» – ще один комедійний серіал, в якому Задніпровський виступав у ролі голови родини. На цей раз його дружиною стала Віра Кобзар, яка в «Скаженому весіллі» була в ролі сусідки. Акторському тандему доводиться весь час щось вигадувати, аби відвадити від доньки красуні настирливого, але безперспективного претендента в зяті лікаря-проктолога. Насправді ж Назар Задніпровський безмежно кохає свою дружину Ірину, яка подарувала йому двох дітей – Михайлика та Юлію. Назар і Ірина познайомилися, коли їм було 15-16 років. Ну, якщо бути точнішими, вони кидали один одному погляди. Проте майбутня зірка «Скажене весілля» Задніпровський вважав молодшу за нього на 8 років дівчину за малою для нього. Все змінилося, коли Ірина вступила в театральний університет. Так, вони обидві актори, що був біля дому Назара. А далі вже пішла жіноча хитрість та мудрість. Вона навмисно організувала наші зустрічі, трішки запізнювалася на пари, щоб зустріти мене, коли я виїжджав з дому на репетиції, пригадував актор. Ірина навіть вираховувала час, коли вони з Назаром можуть зустрітися на ескалаторі в метро. До того ж, до вступу в університет вона часто приходила до театру імені Івана Франка, де грав і сам актор, і періодично грала там масовця. Пізніше виявилося, що мама Ірини в той час продавала в театрі квитки, тож усі зірки склалися так, що пара зійшлася. Чоловікам тільки здається, що вони обирають, але це не так, наголошував 49-річний Задніпровський.
Рішення одружитися прийшло до Задніпровського не в кращі часи його життя. Спочатку Назар і Ірина просто зустрічалися, а актор не вважав це чимось серйозним. Проте у майже 30 він дізнався про свій діагноз – цукровий діабет і опинився між життям і смертю. Поряд була Ірина, і в його голові багато що змінилося. Тоді актор зрозумів, що йому ніхто інший не потрібен. Реально кохаю свою дружину. Одружувався не з грошима, а з людиною, яка, коли я лежав у шпиталі з цукровим діабетом, єдина до мене прийшла. Пам'ятаю, принесла у баночці бульйончик, гречку з котлетою. Я тоді зрозумів, що це моє. І мене більше нічого не цікавило, розповідав зірка фільмів Назар Задніпровський. Тоді Задніпровський всіх послав і освідчився Ірині. За рік у пари народився син Михайло, а пізніше Ірина подарувала Назару доньку Юлію. Цікаво, що новину про народження первістка актор дізнався прямо на сцені під час вистави «Кайдашева сім'я». Актор тримався до фінальної сцени, проте не втримався і після останньої репліки закричав ім'я дружини глядачам. Щаслива поява сина на світ була затьмарена смертю улюбленої бабусі актора, народної артистки Юлії Ткаченко. Ба більше, Назар Задніпровський навіть упав в депресію. Вийти з цього стану допомогла йому дружина Ірина. Я дружині тоді сказав чесно, якби не ти, малий, якому на той момент було 1,5 місяця, я б спився. А так було заради кого жити. Брав дитину, візок і йшов гуляти до парку, зізнався актор. Лише завдяки родині актор вийшов з депресії і зараз говорить про бабусю з теплом і любов'ю. Актор Назар Задніпровський не приховує, що вважає батьківська болючою темою, бо через щільний графік бачить дітей нечасто. Рідко їх бачу. Зараз, звісно, намагаюся з донечкою все надолужувати. А от коли в мене народився син, я пішов у велику різницю, коли повернувся, то все, малий ходив у садочок, а потім в школу. А зараз бац, йому вже 15 років, він вищий за мене з 46-м розміром ноги, розповідав у 2023 році актор. За словами Назара, син нічого не каже йому з цього приводу, проте донька Юлія частенько може пожалітися, що сумує. Доця може підійти і сказати «Тато, я скучила». А щодо сина, мужик є мужик. Хоча, може, й добре, що він у мене більш жорсткий. Я чудово розумію, що Михайло буде самостійний. Та він уже самостійний і дуже цим пишається, пояснив Назар. До речі, зірка Конотопської відьми сподівається, що його діти продовжать акторську династію. Відомо, що 16-річний Михайло планує вступити в театральний, проте ще не визначився зі спеціальністю. У той час 9-річна Юлія вже проявляє хист до творчості. Назар розповідав, що донечка мріє вступити або до театрального, або до музичного вишу.
Наразі актор і його родина переживають ще одні непрості часи. Мати Назара, відома актриса Зоя Сивач, страждає на розсіяний склероз і потребує догляду. Задніпровський тимчасово переїхав до неї і ще менше бачить дружини з дітьми. Зараз, на жаль, ми знову мало бачимося, тому що стало більше роботи і проблеми зі здоров'ям мами. Зараз живу в неї, а до дітей дружини приїжджаю в гості, коли є час, зізнавався Задніпровський. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Назара Задніпровського? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.